Множення многочленів. Розглянемо два многочлени вигляду а мінус два, b плюс п'ять. Між дужками не стоїть нічого, але ми знаємо, що там стоїть невидиме множення. Щоб виконати множення многочленів, ми повинні кожне число першої дужки помножити на кожне число другої дужки. Так само друге число помножити на кожне число в другій дужці. Виконуємо множення. А помножити на Б буде А Б. Далі А помножити на плюс п'ять. Ми дивимося на ось цей знак. Буде плюс А помножити на п'ять, п'ять а. Далі, увага, стоїть мінус. Мінус два помножити на Б буде мінус два б. Далі мінус два помножити на плюс п'ять. Це буде мінус десять. Далі ми бачимо, що подібних доданків немає, тому приклад закінчено. Виконали множення. Друге. Х мінус вісім помножити на х плюс чотири. Аналогічно, ми помножуємо кожне число в кожній дужці. Увага, знаки. Х помножити на х буде х квадрат. Змінюється в даному випадку степінь. Х помножити на плюс чотири буде плюс чотири ікс. Далі мінус, мінус, мінус вісім помножити на х, мінус вісім ікс. Далі мінус вісім помножити на чотири, мінус тридцять два. Бачимо, що в даному випадку у нас є подібні доданки. Залишаємо х квадрат, виконуємо чотири мінус вісім, мінус чотири ікс і мінус тридцять два залишається. І останній розглянемо приклад. Х мінус п'ять в дужках х квадрат плюс чотири ікс мінус три. Ми бачимо, що друга дужка у нас три доданки має, але нічого не міняється. Знов ми кожне число з першої дужки множимо на кожне число з другої дужки. Х помножити на х квадрат, х в кубі. Х помножити на плюс чотири ікс буде чотири ікс квадрат. Увага далі. Х помножити на мінус три, мінус три ікс. Далі переходимо в п'ятірку, так само кожне число, але тут стоїть мінус. Мінус п'ять на х квадрат, мінус п'ять ікс квадрат. Мінус п'ять на плюс чотири, Мінус перемагає, мінус п'ять на чотири – двадцять ікс. Мінус п'ять на мінус три. Мінус на мінус дає плюс п'ять на три – п'ятнадцять. Дивимося, чи є подібні. Знаходимо, що у нас є подібні, які пов'язані з буквою х. Переходимо, записуємо наші доданки. Х третьому залишається. Ще ми не побачили одразу, що у нас є з х квадрат, тому будемо рахувати. чотири мінус п'ять буде мінус один х квадрат. один можна не писати. Мінус три мінус двадцять, мінус двадцять три ікс. І залишається плюс п'ятнадцять. Все. Далі більше нічого не виконуємо. Повторюю, щоб помножити многочлени, потрібно кожне число в першій дужці помножити на кожне число в другій дужці. Потім, якщо є, записати подібні, привести і довести до стандартного вигляду. Успіхів вам у подальшому розв'язанні прикладів!